Це трошки вже високо для мене. Я вже ножом на силу достаю. Можливо, бути таке, що... Оп. Ха-ха, зависла на ножу. Просто я її знімаю на ножу. Так легенько. Оп, і сюди.
Привіт всім глядачам нашого каналу. Сьогодні 3 грудня і я вирушив у ліс позбирати гливу. Глива – це найсмачніший гриб, який росте на Вінниччині в грудні місяці. Хоча і 1 грудня я збирав ще опеньки.
А дивіться, ось стоїть горбок. Цей горбочок не просто горбочок. Ох, довгоногі такі. Красота. Наступив на палку, і вона підняла мені листя. І не даремно, дивіться. Геть сама патика мені знайшла гарні гриби. Дивіться, стільки їх тут є. Ого-го-го-го. Ого-го. Оце вони пішли. Подивіться, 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 подивіться. І сюди вони скрізь ідуть. Ось вони. Ось, ось. Класно. Ось, дивіться. Раз. Яка краса. Просто ці грибочки ростуть отак. Сьогодні це так. І далі знову бачу, дивіться, ось є вони. Ось є грибочок. І десь я ось тут ще бачу. Ось ще три. А ось дивіться, ух. Я ще ті не вирвав, а тут все в грибах. Подивіться, отут все в грибах. І ось сюди вони також ідуть. Капець, це, друзі, грибний рай. Ось. Скільки їх тут є, цих грибів. Ух, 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 ух. І тут ось між ногами це я стою, що це все в грибах. Подивіться. І мої капці один, і ось другий. І я просто отак. Тут гриби, тут гриби. Все в грибах. Ну, звичайно, ще і спереду, мабуть, є. Но я туди ще не дійшов. Тому швиденько забираю. Забираю цю красу. Це просто клас. Так. Почистю вже вдома. Чую, як тільки тріщить ліс. Це означає, що грибники також є. Так, забираю я й тут. Класні.
Але сьогодні не опеньки, сьогодні будуть гливи. Тому всідаємося зручніше і переглядаємо цікаве відео.
Сьогодні шукаємо вешенку. І бачу, я тут не один, хто її вже шукав. На дереві кора обірвана, значить, хтось щось рвав. Але збоку, ось дивіться, от така є красота. Оце вона глива. Глива звичайна, росте в природі і дуже смачна.
Так, тому сьогодні у нас по плану гливи. В принципі, ще 1 грудня я збирав опеньки. Дуже непогані, гарні опеньки. Можливо, ще піду і позбираю я їх. Але це дуже такий трудойомкий труд, вони маленькі, їх дуже довго треба збирати. А глива, як бачите, гарна, велика. Морози були невеликі, вона зовсім не померзла. Так що я її тут легенько звільняю, цю красу. Так, трошки і поміняв. Так, ці вирізав, шукаю далі. Дивлюся зразу ось на таке дерево. І воно, як бачите, все в маленьких, молоденьких отаких грибочках. Самі, як то кажуть, перший сорт. Тільки-тільки починають зараз рости. А ось дивіться, які кущики. Ну просто клас. Дивіться, це диво. Це просто класно. Ось я обійшов дерево по кругу. І як бачимо, на ньому є отакий молодняк. Дуже молоденькі, красиві грибочки. Це взагалі шедевр. Ці просто шедевральні. Раз, дивіться. Зовсім не замерзли. Стільки їх тут. В руках дуже багато. Оце гриби. Молодюсінькі, красиві. Да, клас. А ось знаходжу знову ж дерево, де молоденькі. Но піднімаю голову вверх, подивіться. А вверху там взагалі. Там такі шедеври. Дивіться. Які тут гнізда. І воно не одне, їх там кілька. Просто вверху погано видно. Ну там такі місця. Подивіться, і скільки там тої гливи, ба. Он, які кущі гливи. Дивіться, вверху, які там кущі. Потрібно якось прийти з телескопом і її зрізати. Тому я знаю, де є глива. І слідуючий раз я беру телескоп і зрізаю оцю гливу. То просто класні. Але високо, високо не дістати. Простим ножом не дістати. А ось знову маленькі, молодесенькі такі. Ось трошечки при землі більшенькі є. Ось, бачите, сіресенькі. Дерево є при землі, грибочків трошки. Но не так масивно, як завжди. Ось дивіться, сім'ями такими молоденькими вони ростуть. Ось зовсім молодесенькі сім'ї. Вон далі вище також є. Але це високо.
З цієї сторони також є кілька сім'їв. Дуже молодесенькі, дивіться. Є глива, але вона тільки починає рости. Грудень місяць, і аж не віриться, що вона тільки починає рости. Мабуть, не було вологи і вона не росла. Ну, я котре більші забираю, менші залишаю. Отак, гарненькі, сіренькі. Вирізаємо. Ось тут при земельці також гарненький він такий. Оп. Підрізав. Раз. Підрізав. Ці гарні. Ох. Сіресенькі такі, свіженькі грибочки. Пролазю через такі хащі. Тут і корчі, і шиповник. Для того, щоб зрізати отакі чудові грибочки. Подивіться, які величенькі вже такі, хорошенькі грибулечки. А заникалися як в таких хащах, ну на силу я сюди забрався. Просто чагарники сплошні. І на одному з дерев є отакі грибочки. Так. Зараз ми їх звільнимо, як то кажуть. Звільнимо з дерева, посадимо в кошик. Так, відрізав. Ось. Ось які. Подивіться. Молоденькі, хорошенькі такі. Так, і ще одна сімейка. Їх тут було дві. Раз. Так, легенько підрізав. І забираю. Ай. Обірвалося, не дорізав. Знову ж таки. Чик-чик. Оп. Ось які. Також гарні. Гарні молоді гриби. Забрав. Класні. Так. Ну і в кошику вже, як то кажуть, помітно побільшало. Ходжу, ходжу. І знову ж таки до грубенького такого дерева доходжу. Дивіться, що на ньому. На ньому такий класний шедевр. Дивіться, оп-оп. Молодесенькі, класні. Дивіться, і вище є. І ще вище також є. Я сподіваюся, що я їх отих достану.
Але оці дуже класні. Молодесенькі, наросло їх багато. О, а я ж не бачу. Обходжу ще по кругу, дивіться. А тут ще яке гніздечко. Ох, яке шикарне. Да, це клас. Ну і тут також є вверху, але я вже ті не дістану. Там на самій верхушці дерева теж є повно їх. Ну, дерева дуже високі. І гриби не всі можна зняти. Ну там також класні. Я, друзі, знімаю оці і думаю, мені вже досить. Хоча ще погуляю трошки я по цьому лісі. Я вже підрізав. Легенько так раз. Дивіться. Класні. Оце так сімейка. Скільки їх тут? Кілька десятків в кучі. Так, і сюди їх. Вон, бачите, що залишається лише на дереві. Оп. Так. Отут маленький я залишив. Зараз постараюся зняти оцю. Не спішачи, підрізаю, а тоді лише забираю. Отак раз. Подивіться, які класні. Сюди вас. Так, ну і ще ось є. Ножа всередину так раз засуваю. О, підрізав. І намагаюся відломати. Оп. Дивіться, єсть. Ось така краса. Такі закручені. Не знаю, чи можна штучно такі виростити. Масивні, такі тверді, м'ясисті. Хоч і морозу немає, а в руки все ж таки холодно. Но знайшов ще одне дерево таке, дивіться. Чисто таке класне. Скільки на ньому отаких сімейків. Одна, вище ще є, там ще є. Ну, дуже класні сім'ї на цьому дереві. Гарнюні такі класні. Зараз я їх легесенько пообрізаю. От такі шикарні вішаночки. Сьогодні я збираю, друзі, дерева, називаються осики. На осиці. От. Раз. І є. Такі гарнюсінькі грибочки. Так, і сюди їх. Кошик в мене сьогодні великий, дуже великий. А ці такі аж засмаглі. Подивіться, яка краса. Просто бомбецькі. Ось. Чудо. Легенько ножиком чик.
Раз. І забираємо. Обережно. Оці грибочки. Бачите, ці аж коричневі, а ці сіренькі. Так. Легенько підрізав і притиснув. Все, забрав. Оце трошки вже високо для мене. Я вже ножом на силу достаю. Можливо, бути таке, що... Оп. Ха-ха, зависла на ножу. Просто я її знімаю на ножу. Так легенько. Оп. І сюди. Раз. Бачите, оп. Клас. От так то. Що я замітив, що сьогодні грибочки в основному в хащах. Де хащі, там, видно, люди не бачили. Ростуть отакі класні оці гливи. Ну, раз. Шикарно. Така товстюща. Подивіться, яка в неї товщина. Грубеча така. Ох, клас. На цьому дереві таких аж три сімейки. Ось. Зараз ріжу, покажу вам. Там вище є і маленькі сім'ї, але я їх не достану, але вони нехай підростають. Ось ще дві сімейки, я таки їх зрізав. Гарнюнькі такі. Друзі, думаю, на цьому все. Грибочків я нарізав, нам уже досить.
Друзі, дякую всім за перегляд. Сьогодні були гарні гливи, молоденькі, м'ясисті, красиві. Багато ще грибів залишилося на дереві, я їх просто не міг дістати. Прийду в слідуючий раз із телескопом і я легенько їх зріжу. Залишаємося з нами на каналі, зустрінемося в слідуючому відео. Всім гарних грибних полювань, бувайте здорові!